Я хочу вам прямо зараз показати, як виглядає справжній достаток. От ті, хто говорять, от, блін, клієнтів немає, грошей немає, країна бідна. Ось так виглядає грошове <laughs> розширення. Просто подивіться, скільки нападало листочків на деревах. І взагалі ось ці всі листя, всі дерева, які ви бачите, розумійте, що це все для вас. Це все створено Богом для тебе. І якщо стільки листочків на деревах, так стільки ж і існує грошей на цій прекрасній планеті Земля. Але чи ти обираєш це бачити, обираєш бачити цей достаток? Бо він починається з банально вийти на вулицю, подивитись на те, яка ізобільна, стільки всього прекрасного, багатого є в природі. І це все відзеркалюється потім на твоїх мані, на твоїх грошах. От просто спробуйте провести для себе такий експеримент, вийти в парк на природу і просто подихати свіжим повітрям і подивитися, стільки прекрасного вже вас оточує, стільки красивих листочків є на деревах. І я собі завжди провожу паралель. Стільки листочків на деревах означає, що якщо ці всі листочки дерева для мене Богом створені, то так само і стільки грошей в мене на рахунку. І потім ти заробляєш там десятки тисяч доларів на місяць. Говорю це з власного досвіду.